Як в епоху інтернету відрізнити правдиву інформацію від неправдивої? Та чому критичне мислення – обов'язкова база нашого світосприйняття? У Чернівцях відомий журналіст, радіо та телеведучий Андрій Куликов прочитав лекцію з медіаграмотності для підлітків та молоді. Всі деталі у сюжеті.
Всесвітня павутина дала величезний поштовх для розвитку людства, але у ній так легко заплутатися через тонни неправдивої інформації, якою рясніють сайти та соцмережі, особливо під час війни. Ось чому важливо критично мислити та відфільтровувати неправдиві новини. Саме тому відомий медіаексперт Андрій Куликов провів для підлітків та молоді лекцію з інформаційної грамотності, де поділився власним досвідом у цій сфері.
Обрати для себе перевірене коло засобів масової комунікації, звідки в основному і брати те, що вам потрібно. Іноді для підсвіження враження і для того, щоб навички не затухали, то й піти туди, де інформація не така перевірена або не така достовірна, тому що інакше ми втрачаємо ту здатність відчувати і розрізняти брехню.
Оксана Житарюк – учасниця команди «Кіберята», утвореної студентами ЧНУ спеціальності «Економічна кібернетика».
Насправді така ж тематика, така ж сама, просто і послухати дійсно корисну інформацію. Для дітей це буде.
Саме вони стали ініціаторами проведення заходів з медіаграмотності для підлітків та молоді.
Наш проект розрахований від 14 до 22 років, але ми розбили нашу цільову аудиторію на дві частинки. І зараз на лекції у нас 11 класи, перші, другі курси в основному. А також ми будемо ходити трьома заходами в школи. Там вже будуть діти віком, тобто 7 клас, 8 і 9.
Показово, що такий проєкт реалізовується молоддю і для молоді, адже це вони є і організаторами, і координаторами, і активними учасниками заходів, каже начальниця управління освіти Ірина Ткачук.
Ми отримуємо такий хороший імпакт для нашого міста. Ми прокачуємо наше молодіжне середовище і даємо їм новий шлях у майбутнє. Наскільки би це пафосно не звучало, насправді це та історія, коли наші діти, наші студенти вчаться не просто бачити проблему і зразу зайти в інтернет і написати про те, що є проблема, все зрада. Ні, ми виховуємо нове покоління таким чином людей, які не тільки бачать проблему, але й генерують ідеї, яким чином її вирішити.
Символічно, що Андрій Куликов прочитав лекцію саме у День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Адже незважаючи на пророцтво, що ці засоби масової інформації незабаром відійдуть на далекий план через розвиток соціальних та інтернет-мереж, медіаексперт впевнений, що зараз для них відкрилося нове дихання.
Коли кажуть, ах, люди в основному зараз беруть інформацію з Telegram, з Ютуба, то досі ніхто не зробив найпростішої речі. Не проаналізували, скільки там телевізійної інформації, телевізійного продукту, для яких Ютуб і Telegram є лише от носієм. Тому телебачення вперед, радіо вперед, вгору, вшир і вглиб.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.